Спекуляція заради уникнення служби. Поліцейські Івано-Франківщини викрили мешканця обласного центру, який намагався ошукати державу за допомогою фальшивих документів. Чоловік організував виготовлення підробленого пенсійного посвідчення по інвалідності на ім'я своєї дружини, сподіваючись у такий спосіб отримати законну відстрочку від мобілізації.
У ході досудового розслідування встановлено, що чоловік організував виготовлення фальшивого пенсійного посвідчення по інвалідності другої групи та довідки медико-соціальної експертної комісії на ім'я своєї дружини. Документи він замовив через месенджер Telegram, де використовував персональні дані жінки без її відома. Після того, як чоловік отримав підроблені документи, він умисно використовував їх як офіційні та подавав до уповноважених установ з метою незаконного отримання відстрочки.
У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, користуючись оновленими нормами законодавства, франківець звернувся до ЦНАПу із заявою про відстрочку, додавши до пакета документів завідомо неправдиве посвідчення. Проте схема дала збій на етапі перевірки. Представники районного Т Ц К та С П виявили ознаки фальсифікації та передали справу до правоохоронних органів.
Перевірка документів через Головне управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області підтвердила, що дружина фігуранта не перебуває на обліку та пенсію по інвалідності не отримує. Слідчі Тисменицького відділення поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою та четвертою статті триста п'ятдесят восьмої, а також за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України.
Окрім самого замовника, правоохоронці встановлюють особу безпосереднього виробника фальшивки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».